Мої вітання в дайджесті Міністерства оборони. Ми розкажемо про головне за тиждень. За дорученням президента України Міністерство оборони продовжує збільшувати пряме фінансування бригад, аби забезпечити їх усім необхідним для виконання бойових завдань. Сьогодні додатково спрямовуємо одну цілу одну десяту мільярда гривень підрозділам Збройних сил України на закупівлю безпілотників. Кожна бригада самостійно визначить свої потреби та зможе закупити дрони, які найбільш потрібні на фронті. За цей місяць безпосередньо військовим частинам з різних джерел спрямовано чотири цілих три десятих мільярди гривень. За одинадцять місяців таке пряме фінансування загалом склало вже двадцять сім цілих дві десятих мільярди гривень. Водночас держава системно інвестує у забезпечення армії. За десять місяців уряд виділив двісті двадцять дев'ять мільярдів гривень на закупівлю військової техніки, озброєння, боєприпасів, засобів індивідуального захисту, продукції оборонного призначення та продуктів харчування для сил безпеки та оборони. Міністр оборони України зустрівся з прем'єр-міністром Естонії Крістеном Міхалом. Естонія є одним із найближчих друзів України і вже надала значну військову, економічну та дипломатичну підтримку нашій державі. Сторони обговорили перспективи подальшого зміцнення співпраці. Окремо наголосили на важливості підготовки та оснащення однієї з українських бригад за підтримки естонських союзників. Рустем Умєров провів робочу нараду з участі представників Збройних сил, Держспецзв'язку та Міністерства оборони, де було проаналізовано дані щодо кожної військової частини. Скільки безпілотників вже використовується, скільки перебуває на складах та скільки втрачено. На основі цих запитів Міністерство оборони визначає потреби військових підрозділів і координує діяльність Держспецзв'язку, яке забезпечує укладення контрактів та постачання дронів у військо. У дві тисячі двадцять четвертому році до війська вже поставлено значну кількість дронів – бомберів, розвідників, еф пі ві та інших типів Б П Л А. Військові та їхні сім'ї отримуватимуть соціальну підтримку до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за експериментальним проєктом. Відповідно до змін, Міністерство оборони за участі Генштабу Збройних сил України може визначати перелік військових частин учасників програми. Цей перелік має надійти до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі розформування, ліквідації чи передислокації військової частини її можна замінити на іншу. Надавати соціальні послуги можуть юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які мають договір з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та кваліфікованих фахівців із соціальної роботи. Впровадження стандартів доброчесності НАТО. Заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції Сергій Боєв провів переговори з делегацією Міноборони Норвегії. Вдячний Норвегії не лише за фінансову та військову допомогу, а й за допомогу у впровадженні стандартів НАТО. Ми продовжуємо свій рух до Альянсу, маємо конкретні пріоритети на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ваші поради можуть зберегти наш час та зусилля, зазначив Сергій Боєв.
Заступник міністра оборони з питань європейської інтеграції Сергій Боєв обговорив зі шведською делегацією на чолі з бригадним генералом Йоганом Аксельссоном пріоритети співпраці Швеції з українським О П К. Раніше уряд Швеції оголосив про виділення шістдесяти трьох мільйонів євро фінансової допомоги Україні, з яких двадцять мільйонів євро для підтримки українського О П К за прикладом данської моделі. Під час перемовин шведська делегація уточнила спрямування зазначеної суми та ознайомилася із пріоритетами України в отриманні допомоги. Заступник міністра оборони зазначив, що пріоритетами залишаються засоби П П О для прикриття українського неба, формування та комплектування нових бригад. Сторони також підбили підсумки участі Швеції в ініціативі з підготовки українських військовослужбовців. Міноборони за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року передало до Сил оборони понад один мільйон двісті тисяч дронів різних типів, зокрема сорок тисяч розвідувальних мультироторних дронів, серед яких понад дванадцять тисяч нічних, п'ять тисяч розвідувальних Б П Л А літакового типу, таких як «Шарк», «Гор» і «Фурія», шість тисяч одиниць ударних дронів глибинного ураження, серед яких Ан сто дев'яносто шість «Лютий», «Фаєрпойнт» та інші, дві тисячі багаторазових ударних Б П Л А, таких як «Немезіс», «Кажан», «Вампір», п'ять тисяч еф пі ві-коптерів багаторазового використання, одна ціла одна десята мільйона еф пі ві-дронів «Камікадзе» на замовлення Міноборони, відповідно до потреб бойових підрозділів, було передано Держспецзв'язком. До кінця року планується передати ще близько ста тисяч безпілотників. Продовжуємо перетворювати сили оборони на одну з найбільш технологічних армій світу. Цьогорічні досягнення ай ті-коаліції – чотириста вісімдесят два мільйони євро акумульовано партнерами за потреби війська. За ці кошти забезпечено захищений зв'язок для наших воїнів. Закуплено ліцензії САП, система, яка переводить постачання та облік у війську в цифровий формат. сімдесят один мільйон євро спрямовано на спільні закупівлі обладнання та програмного забезпечення. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році ай ті-коаліція передала Україні обладнання та програмне забезпечення на суму понад сто два мільйони євро. ДОТ, державний оператор тилу, запустив онлайн-курс «Дотичні. Як бізнесу стати постачальником зе ес у». Це унікальний покроковий гід, який допоможе українським підприємцям долучитися до забезпечення нашої армії. У дев'яти серіях експерти ДОТ, Прозоро, Міноборони та Мінекономіки пояснюють, як працюють оборонні закупівлі, які вимоги висуваються до постачальників, як готувати документи, брати участь у тендерах і забезпечувати якість продукції. Освітній серіал можна переглянути на платформі «Дія освіта», а вже невдовзі гід стане доступним і на платформі «Дія бізнес».
У дві тисячі двадцять п'ятому році українські інструктори з базової загальної військової підготовки пройдуть навчання у Литві. Про це домовилися під час зустрічі заступника міністра оборони України, бригадного генерала юстиції Сергія Мельника з міжнародним радником з питань професійної військової освіти від Литовської Республіки Стасісом Палдунасом. До першої групи українських інструкторів, що навчатимуться у Литві, увійдуть тридцять осіб. Після повернення до України вони зможуть впроваджувати нові підходи у підготовці військовослужбовців та ділитися знаннями з колегами у вітчизняних навчальних центрах. ДОТ, державний оператор тилу Міноборони, розробляє модуль в DOT-Chain, через який буде здійснюватися забезпечення армії технікою. Система дозволить військовим підрозділам самостійно формувати заявки на критично важливе обладнання – дрони, засоби радіоелектронної боротьби, розвідувальну та спеціальну техніку. Збір потреб відбуватиметься наступним чином. Кожен підрозділ бригади формує заявку відповідно до поставлених бойових завдань. Відповідно до заявок від бригад, ДОТ формує замовлення на виробників. Завдяки DOT-Chain з'явиться можливість оперативно постачати дрони туди, де цього потребують військові, і у тих кількостях, які справді необхідні, зазначила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Міноборони повернуло державі незаконно відчужений майновий комплекс площею тисяча сімсот квадратних метрів на березі озера у Київській області. У дві тисячі сімнадцятому році його захопили приватні особи, перетворили територію на центр відпочинку з вертолітним майданчиком і полюванням для заможних клієнтів. Завдяки наполегливій роботі Міноборони у дві тисячі двадцять четвертому році майно було повернуто державі. За останні три роки Міністерство оборони вдалося повернути чотирнадцять об'єктів загальною площею понад шість з половиною тисяч квадратних метрів і вісімсот гектарів землі в різних областях України, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. На фронті з'явилися нові українські дрони «Камікадзе». Міноборони кодифікували і допустили до експлуатації безпілотний авіаційний комплекс «Токо» вітчизняного виробництва. Його дрони «Камікадзе» стійкі до впливу ворожої РЕБ. Ці комплекси мають дві модифікації дронів, які різняться масою бойового навантаження. Комплекс складається із наземної станції управління, пульта і десятків безпілотників. Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації український роботизований бойовий комплекс на гусеничній платформі з кулеметом «Браунінг» «Дроїд Ті дабл ю». Комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. Кодифікуємо зразки, що стають надійним інструментом для наших захисників, допомагаючи їм виконувати завдання в найскладніших умовах. Наша перевага – високотехнологічна армія, здатна протистояти сучасним викликам.
Українські зброярі посилили вогневу потужність бронетранспортера М сто тринадцять, який сили оборони отримують у рамках міжнародної допомоги. Вони виготовили дистанційно керований модуль «Таврія» та встановили на броню цього Б Т Р. Тепер завдяки новому модулю, що складається з двох кулеметів, кулеметник веде вогонь зсередини бронемашини, спостерігаючи за полем бою через монітор, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Боротьба проти російської агресії триває. Приєднуйтеся до сил оборони. Разом переможемо!